Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Палка дискусія в суспільстві йде з приводу суперечливої теми про крилаті ракети Фламінго. Звучить питання, вони є ці ракети чи їх немає? А якщо вони є, то це картонний макет чи реально жива діюча ракета, що може літати і влучати в ціль? В делікатних темах нової зброї потрібно керуватись одним правилом. Правди вам ніхто не скаже. Потрібно десь шукати околицями істину. Ну добре, показали нам фотографію. Дійсно, щось там стоїть. Показали нам відео, як був запуск зроблений одної ракети. Потім був зроблений запуск трьох ракет, показали нам. Ну, що я там побачив? Дійсно, пуски робили з наземних пускових. Злітала ракета по крутій траєкторії десь градусів під 60 до горизонту. Це крутий зліт. Мало хто може так літати. Ще ми побачили роботу і відділення стартових прискорювачів. Вони такі довгі, до 1,5 метра довжиною і досить потужні. Ну, після відпрацювання порохових зарядів ці стартові прискорювачі, як правило, відокремлюються і падають на землю. Так воно й було. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, нам дуже потрібні ваші підписки. Всі посилання під відео. Я запевняю вас, що жодна відома мені ракета, крилата чи балістична, не має такої траєкторії старту. Приходиться погодитись. Так, це крилата ракета Фламінго. Куди їх пускали, ми не знаємо. Одразу всі стали гортати свинособачі телеграм-канали. Ну, може там почнуть кричати, чи плакати, чи скавучати. Мовчання було повне в тих каналах, ніякої інформації. Ще одне джерело інформації – це хороші супутникові знімки. Але їх треба чекати, вони приходять з запізненням 2-3 доби. І от, дійсно, нам повезло. Дійсно, 30 серпня був нанесений потужний удар, потрійний удар по прикордонній заставі ФСБ в Криму поблизу міста Армянськ. Чітко, чітко видно три воронки. Діаметр 15 метрів, глибина 5 або більше метрів. Ну, хто не знає, пояснюю. Таку воронку залишає вибухівка більше тонни. Більше тонни. Ну, згадуємо оголошені тактико-технічні дані. Фламінго має бойову частину 1150 кг вибухівки.
Одразу я хочу поправити самих толкових наших коментаторів, спеціалістів, фахівців у військових питаннях. Бойова частина – це вибухівка, шановні, а не система наведення, навігації і ще щось. Це вибухівка, ну ще в неї є корпус, ну підривник. 50 кг корпуса, ну 50 кг підривник і якісь там уламки накладені зразу, щоб розліталися. Все. Значить, більше тони чисто вибухівки гексогену або суміші гексогену і оксигену там в цій ракеті є. Гексоген ззовні дуже схожий на цукор. Отакі самі білі кристалики цукру, як у цукра, тільки вони в 5 разів менші, він такий міленький-міленький. Спутати неможливо. Ви гексоген собі в чай не покладете ніколи. Зразу побачите, що це вибухівка. Робимо висновок. По оцій самій прикордонній заставі ФСБ вдарили три ракети «Фламінго» в бойовому спорядженні більше тонни вибухівки кожна. По воронкам видно. Чую питання. Чому по Криму? Чому так близько? Так ще й по якійсь там нещасній прикордонній заставі. А тому, що це пуски бойові випробовувальні, і потрібно було гарантовано проходити протиповітряну оборону ворога, щоб подивитись, як вони прилетять і як вони попадуть. Згадаємо повідомлення в ніч на 28 серпня поточного року, тобто за 2 доби до удара ракет «Фламінго» по Криму, Збройні сили України провели серію ударів по знищенню засобів протиповітряної оборони ворога. Було знищено радіолокаційний комплекс «Утьос», це радіолокаційний оглядовий комплекс дальнього виявлення і цілевказання, потужна штука. Також радіотелескоп знищено РТ-70, це науковий прилад, але він дуже добре працює по виявленню наших радіолокаторів і бортових радіолокаторів різних ракет. А також знищена БРЛС МР-10М1, це бортова радіолокаційна станція, і на закуску такий цінний приз 96L6-АП, це радар, що входить до складу зенітно-ракетного комплексу С-400. Серйозний це локатор, без нього цілевказання неможливо зробити зенітним ракетним комплексам, ракетним станціям. Тому така операція має назву. Ну, є таке поняття розрідження системи протиповітряної оборони ворога. Добавимо ще інформацію командуючого нашими безпілотними системами Мадяра під назвою «17 місцевостей весни». Дуже поетична назва, ну, нагадує кіно про Штірліца.
Він повідомив, що в серпні поточного року наші дрони знищили 17 радіолокаційних станцій ворога на всій території ведення війни. А можливості дикунів по виготовленню основних комплексів С-300 і С-400 через санкції зараз дуже обмежені. Ну, декілька С-300 і декілька С-400 щорічно. А тут 17 за один місяць. У них немає резерву для заміни знищених зенітно-ракетних комплексів. В Криму ми вже винищили все. Тому виникла дірка в протиповітряній обороні ворога, і потрібно було 2, 3, 4 доби, щоб привезти з центральних районів Росії ці радіолокатори, зенітно-ракетні комплекси і радіолокатори, і поставити, розгорнути. Тому виявилось достатньо, цілком достатньо часу для нанесення удару. Дуже грамотна і фахово проведена робота по підготовці ударів. Якщо так просто кинути ці три фламінго на зенітно-ракетний комплекс, то ну, він зіб'є всі три, потім ми будемо говорити, ну і що з того? Ні, спочатку осліпляються зенітно-ракетні комплекси, а потім фламінго проходять туди, куди їм треба. Через добу, навіть через годину, через 2 години вже відновилась робота протиповітряної системи ворога, а ми вже свою роботу зробили. Так от, наступне питання. А вона того варта, ця нещасна якась застава, про ніхто не чув, щоб на неї три ракети Фламінго пускали? Так, саме так, саме варта. На ній базувались прикордонні патрульні катери на повітряних подушках. Це швидкісні катери типу А-25 «Парус» і А-8 «Хіус-10». Саме ці катери за вказівками бортових локаторів старих літаків амфібій Бе-12 наводились на наші морські дрони, що йшли в сторону Криму і Новоросійська, і вони легко знищували їх своїми гарматами малокаліберними ще у відкритому морі. Ви, певно, помітили, що останнім часом наші безекіпажні катери працюють менше, ну бо не доходять вони до цілей в Криму. Треба було знищити оті катери, які по них працюють. Потрійний удар «Фламінго» знищив саму заставу і ще 6 катерів. Цю цифру я нещодавно побачив в собачих телеграм-каналах. Скавучать там дуже сильно, бо вони розуміють, що наш удар по цій заставі відкрив дорогу нашим безекіпажним катерам для ударів по Криму і по Новоросійську, де стоїть їхня техніка. Ну, трошки про точність ударів. Одна ракета точно в будинок застави, відхилення 0 метрів, друга, не долітаючи 10 метрів до катерів, що стоять на території. Ну, я б сказав, що розліт уламків пішов якраз на катери. До речі, катери на повітряній подушці ходять не тільки по морю, а й по рівній землі, тому й стоять вони на території застави.
Розліт уламків другої ракети, він пішов строго по катерам. Третя ракета впала 100 метрів з боку. Якщо правильно порахувати середньоквадратичні відхилення всіх трьох ракет, у мене вийшло плюс-мінус 18 метрів. У тактико-технічних характеристиках Фламінго сказано плюс-мінус 14 метрів. Нормально. Так що точність нормальна, хоча можна працювати і краще. Ще одне зауваження. Є таке добре відоме правило. Калібр цілі, краще сказати, калібр зброї повинен відповідати калібру цілі. Нормальна ціль Фламінго – це нафтопереробний завод розміром кілометра на півтора. І там мимо не попадеш. Там ті сплошні суцільні ряди труб, якимось там колонок, очисток і сховищ. Там нема, неможливо промазати. Або завод розміром 100 на метрів на 500 метрів. Ну або електростанція 200 на 200. Цілком достатня точність для роботи по ним нашими Фламінго. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, дуже потрібні нам ваші підписки, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, станьте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.